Форсунки Lovato X P – це відносно нова розробка від відомого бренду з Італії Lovato S P A. За словами виробника, гарантують кращу продуктивність з точки зору довговічності навіть при використанні палива низької якості і стійкості до низьких температур. Комплект поставки включає рампа форсунок Lovato X P чотири циліндри, калібрувальні дюзи нуль цілих сорок п'ять міліметра чотири штуки, гайка для кріплення дві штуки, болт для кріплення дві штуки. Виконані в рампі чотири циліндри зі входом газу під рукав з внутрішнім діаметром дванадцять міліметрів. Вихід газу передбачений через калібрувальні дюзи з зовнішнім діаметром п'ять міліметрів. Варто відмітити, що штуцери виходу газу мають з заводу внутрішній діаметр нуль цілих сорок п'ять міліметра з можливістю збільшення до трьох міліметрів. Особливості, які варто відзначити. Lovato X P оснащені новими сердечниками з твердою антифрикційною обробкою, а також резиновою пробкою з високим опором, що забезпечує кращі робочі характеристики і більшою витривалістю до процесу хімічної корозії. Електромагнітна котушка має опір дві цілих шість десятих Ом, що за думкою виробника є оптимальним варіантом для співвідношення довговічності і динамічних характеристик, швидкості відкриття і закриття штоку. Роз'єм А М П Super Seal отримав нове ущільнення під кутом нуль градусів, завдяки чому знизилось навантаження на котушку і джгут проводів. Газові форсунки Lovato також отримали нову систему кріплення, що дозволить встановити інжектори навіть в незручних місцях під капотом і знизити на них вплив вібрації і температур. Гарантія складає дванадцять місяців.